Друзі, всім привіт! Ми на каналі Game Time і ми знову граємо гру Manor Lords, проходимо далі, пробуємо, дивимося, що тут у нас, пробуємо воювати, виживати. Ну, коротше, все те, що ми робили раніше, ми продовжуємо це робити. Сьогодні так буде більш, я може розкажу вам якісь поради, які би я дав тому, хто відкрив зараз це відео і думаю, що це про проходження зараз. Я так хочу тут більше порад дати, типу, ну там трошки грати паралельно. А більше я хочу вам так розказати поради свої якісь дати наподобі того, що я вже от бачив за ці останні відео, що я знімав, за цей же, що я грав, щоб я вам порадив на самому початку, що реально такі, щоб вам дати, щоб ви, і хто захоче це грати, що якісь, ну, коротше, поради. Якісь ось у нас табір для розбійників з'явився, армія іншого феодала, знову з'явилася жесть. Вони що тут же? До речі, вже менше лучники якісь ці. Це треба буде відбиватися. Давайте так, я зупиню на паузу, поки що трошки. Дивіться, що я вам пораджу завжди. Саме перше, як будете обирати місце під місто, плануйте зразу якось собі місто, того що в мене трошки вийшло так все на купу. Типу, я розумію, що я зараз би по-іншому це все зробив, тобто, ну, банально навіть може кругом якимось щось би гарніше, так щоб все якось зручніше мішалося, тому що в мене лишається багато вільного місця. Хоча ніби тут є багато будинків з таким вільним плануванням, але все рівно є такі, що прив'язуються до дороги, мають свою таку сітку, грубо говоря, навіть кажучи, ніби хоча гра каже про себе, що вона тут вільне планування. Так, вільне, але все рівно є деякі нюанси, які потрібно думати наперед, коли будуєш. Того перша порада завжди, типу, починайте планувати зразу містом, не знаю, дорогами, що-небудь, тобто будинки ви зможете класти там будь-які. Якщо там зробите щось менше, нічого страшного, типу, це все буде супер. Так, далі. Дивіться, певно, що зразу по вибору місця, я десь бачу, ну, хтось, напевно, вже хтось розказував, десь якийсь блогер, не знаю. Шукайте, де багато ресурсів, чесно, бо от є, у мене каменю було буквально 90 чи скільки. О, 95 каменю. І це все, що в мене було на території, більше його немає, наприклад, взагалі. Тобто і от є поклади глини великі, і все. От, поклади заліза багаті. Я би, наприклад, от тут краще місце, наприклад. Тут їжі багато, теж класно, все супер. У мене, наприклад, по їжі ніби ягодів трошки вистачає, збирають, як бачите.
А тварин взагалі мало. М'яса в мене майже немає. Ось так. Тобто це теж я вам рекомендую, зразу обирайте собі якесь гарне місце. Тобто я не розібрався спочатку з цим всім і зразу. Хоча, по суті, як ми не можемо самі вибрати, того краще так перезагружатися, поки вас не кине на якесь нормальне місце собі. Це я собі так думаю. Ще поради, я собі так думаю, що було би гарно зразу собі закупляйте якусь зброю, то що, типу, ніби як армія помаленьку набирається, але я би рекомендував, певно, зразу закупляти, щоб у вас зразу було того, що коли останній раз з'являлася армія феодалів, я був просто в шоці, того, що це прийшло два отряди повних по 36 людей. У мене взагалі мало людей. Ще й без зброї, ну, в мене не вистачало взагалі. То це взагалі, я вам кажу. Покривайте зразу, ще одна така порада, зразу всі потреби. Тобто ось ви бачите тут потреби ваших поселенців, того зразу старайтеся покривати, щоб у вас було більше схвалення, більше людей. І залежно від цього зразу і достаток росте, і, ну, коротше, все починається круто. Далі. Одна штука, яку я зробив і дуже <laughs> зашкодую зараз, це я зробив покращення, типу, от, коли вибираєте якесь господарство, ось є такі майстерні. Так ось, коли ви їх будуєте, врахуйте те, що люди, яких ви будете от вибирати, щоб це була майстерня тесляра, вони будуть працювати тільки тут, тобто вдома. Тобто такі собі підприємці, і вони не будуть рахуватися у вас як робоча сила взагалі, вони не будуть ніде працювати, тільки у себе вдома. Того, якщо у вас немає тих ресурсів, так як я поклав швейну майстерню, у мене льону навіть немає, то не ставте зразу, це ну, погана ідея, того, що просто витрачаєте людей. То, ну, в армії їх маєте, а так далі. Ще так скажу для себе, від себе, я би лісоруба десь далі клав, щоб... Хоча ніби місце звільняється під місто, але я не люблю так, я люблю, коли якось гарно. Це суто моя думка. Ось таке. Церкву також раджу будувати, тому що віра дає теж рівень церкви. Бачите, мені дають бонуси теж до схвалення. Одяг купляйте, теж рекомендую. Дрова все заготовляйте собі на зиму, бо у вас все було дуже багато, бо все було супер. <clears throat> Я думаю, що тут будуть покращення, які зроблені, типу, так, дивіться, тут по цьому це залежить від того, що ви плануєте.
Щось я цього траперство не знаю, я купив, вивчив, типу, але воно щось нічого взагалі не дало нормального. То спочатку, я думаю, раджу вам плуг, бо дуже довго самі люди, якщо у вас мало працівників на полі в житниці, то дуже довго копають поле. Тобто, представте, ви поклали поле, його вручну копають там, допустимо, ну, у мене 3 сім'ї вже зараз, а була одна. Вони дуже довго це обробляли і того рекомендую це вивчити, певно, що для початку самого ви можете цим зайнятися. О, чекайте, вибачте, бо хочу чихнути. Отак. Ось таке. Ну, та й все, поки що так, тут накази якісь є, я ще цим не займався, не знаю, тобто це все в подальшому. Давайте так, якщо табір бандитів, ось, у нас табір бандитів тут, давайте ми ним в цій частині ми ним займемося і цей. Трошки повиживаємо. Дивіться, у нас 29. Ну, це я розумію, це вже щось похоже з 29 було? Чи мені здалося? Так, 29. Супер, зараз ми розбійників, ми собі трохи впливу наберемо. Цікаво, куди йдуть ця армія. Я, головне, надію, що вони не на мене йдуть. Хоча рухаються як у мою сторону, звичайно. Так. А ми будемо рухатися до бандитів, де їхній табір. Все, погнали, хлопці, ви до бандитів. До речі, не знаю, ще треба щось знімати, теж, крім цієї гри, ну, типу, не буду одну гру знімати довго. Типу, я буду її грати, періодично знімати щось, але щось треба ще знімати. Якщо у когось є якісь побажання, тобто кажіть, пишіть, буде цікаво послухати, може щось я не грав таке, що мені зараз буде цікаве. У мене є пару ідей, типу, що можна знімати, але я все рівно хотів би послухати до глядачів, тобто, що цікаво побачити, наприклад. Так, табір мисливців. Так, лісника. Може ми лісника, щоб трошки засадили це. Рівень поселення. О, дивіться, ми здобули цей. Шоломи. Майстерня зброяра. Давайте ми побудуємо, тому що я бачу, що мені це потрібно.
Так, і ще би я хотів цей замок побудувати, чи як воно там. Але мені чуть дошок не вистачає, я не знаю чого. Чого так мало дошок в мене? Так, де там моя армія? Біжить? Біжить. Щось ці хлопці рухаються в мою сторону, наче. Можна якось глянути, куди вони думають йти? Так. Супер. Я вже думаю, щось мені це не подобається. Вони так йдуть в мою сторону. Я зараз армію не вертав сюди. Угу. Якщо вони зараз не розвернуться, то я армію також сюди розверну. Так, мені це не подобається, зовсім не подобається. Кого можемо купити? 110. Так, де моя армія? Я надіюсь, вони десь коло мене з'явились. Так, моя армія прибула. Супер, супер. Так, рухаємося, рухаємося. Так, цього мені не треба. Давайте. Ну.
Так, ці вже перейшли в мою територію, давайте бігом. Мені це взагалі не подобається. Так, куди це? Так, тут ми перемогли навіть без проблем. Супер. Так, я надіюсь, вони ж не будуть на мене нападати, чи будуть? Надіюсь, що біля моєї факторії бігають. Так, давайте цей табір розграбляємо. Розграбляємо. Угу. Розграбляємо, так. Все. Так. Мою скарбницю. Супер скарбницю. І самі хлопці додому біжимо. Так, відступаю. Так, треба цих відганяти десь, щось з ними робити. Що, втікли? Все, найманців відпустили, супер. Відігнали. О, ми можна відігнати, так. Схов заповнений. А можна покращити якось його? А, в мене місця тут нема, того в мене дошок. Я зрозумів вас. Так, склад. Так. Будуємося.
Так. Вибачте. Щось мені відригується. Так, ось у цьому проблема. Бачите, от, ось це, що нема планування у мене просто дуже галіме планування, так що треба щось вже мушу вже з цього виходячи. Так, тут дорожки будуються, все добре. Так, халупа лісника. Халупа, капець. Так, а що там в мене пшеницю? Ще росте? А чого так довго росте пшениця? Тут вже і льон росте, чи що? Так, є халупа лісника. Супер, хай садить дерева. Так, худоба додатково. Доступні нові найманці. Добре. Так, тепер я розумію хоча б, що з тими найманцями робити. З тим всім тут заліза багато. Тут багато заліза, супер. Бо в мене заліза щось взагалі тільки 60. Угу. Дуже мало, дуже мало. Так. Нова сім'я ще заселяється, супер. У мене, напевно, скоро буде. Де моя армія? Я розпустив їх, а ні. Все, ось так. Хай тепер набирається армія у мене. Чоловіки всі по роботах. Вже щось. Я думаю, що не так, чого лише 29 там можна було. Так, тут. О, 34 вже в мене, тобто в мене повністю отряд один є. Це вже супер, це вже класно.
Так, що у нас там? Вже скоро млин може буде. Дивіться, льон росте, супер. Коли вони будуть пшеницю збирати? Так, чекайте, що це таке? О, лісник вже садить дерева. Ну добре, бо я щось трошки вирубав, зараз партія зелених прийде. Зелених це в плані цих, що природу оберігають. Якщо що. Так, може корчму якусь ось тут покласти. Ну, от бачите, у мене таке планування коряве, але вже яке є, я не буду вже зараз перебудовувати все місто і тому подібне. Так, є щось. А я можу тут же? За рахунок впливу, ні. Не можу, не можу. Так, дерева садяться, дерева рубаються, дошки робляться. Ну, що дошки не робляться? Я от чого дошки не робляться, я цього ще не розумію. Угу. Так, худоба. Давайте сюди худобу, може, покладемо. Щоб було завжди. Ще нова сім'я. Супер. У мене вже має бути армія повна. Ні, 34. Ну, загін мій один. Рідні приєдналися, супер. Дивіться, у мене вже, я вам скажу так. Так, це ж у нас? У мене вже повно. Мені треба ще дома будувати тепер. До речі, от цікаво, я тут зможу побудувати занадто мале? Ну, хай буде так. Хоч щось забудую тут. <laughs> Таке воно буде мене. Смішне, може город буде великий. Що там не рахується як город. Ну, коротше, хай буде так. Смішно, грішно, але хай буде. Ну що, ми сьогодні урожай перший зберемо чи ні вже? Що з дошками? Ну скажіть мені. Хто скаже мені, що з дошками? Чого дощок немає? Можна закупити дошки? Не торгувати, ввозити. Мені треба до 20.
Все, хай привезуть дошки, мені треба побудувати замок. Замок, чи як там воно називається? Садиба моя.
Step right up and sample. Poor quality, he said.
Угу.
Impossible.
Чому в мене резерв все збивається, я не розумію цього, до речі, на дошки. Лісоруби, що там мене рубають? Рубають, добре. Дві сім'ї на будівництві. Тож нормально, правда?
Poor quality, he said.
Ну, мені здається, принаймні, що це нормально.
Impossible. Well, perhaps it was simply a bad batch.
Berries, berries,
Так.
These things do happen from time to time.
bursting with flavour, fit for a king.
Спалити поле? Ні, спалити поле мені не треба.
Come one, come all. Feast your eyes on our fine selection.
Так, тут три сім'ї. Вони мають якраз гарно, мені здається, все обробити, встигнути. Ну, типу, зібрати.
Don't be shy, good sirs and ladies.
Вересень. Ще ні.
Come one, come all. Feast your eyes on our fine selection.
Step right up and sample.
А ні, вже починають. О, дивіться, як то. Жнива. О, файно. Пшениця вже жнеться. Льон ще росте. Ну, хай буде.
Cheated me, have I? Perhaps he simply does not know how to Berry,
Ну, дивіться, складають пшеничку.
berry,
Цікаво, може буду сюди носити навіть.
vegetables, get your daily dose of come one, come all, healthy and hearty. Feast your eyes on our fine selection.
Так, склад, що в мене там великий склад тримає будівництво.
Don't be shy, good sirs and ladies.
Я не буду когось там переназначати. Я ще хочу.
Well, perhaps it was simply a bad batch.
О, нарешті. Нарешті.
Things do happen from time to time.
Чого в мене не вистачає?
Step right up and sample. Don't be shy, good sirs and ladies.
5 колод. Та ж є. А ні.
Vegetables, get your daily dose of greens, healthy and hearty.
Давайте добудовуємо, добудовуємо, хлопці.
Come one, come all. Feast your eyes on our fine
Що в мене по дровах? У мене вже треба і на дрова людей садити.
bread, freshly baked, still warm from the oven. Come one, come all.
Feast your eyes on our fine selection. Don't be shy, good sirs and ladies.
Що ж таке велике село, маленьке місто далі вже буде. Треба це побудувати. Це побудувати. Свою садибу. Буде ось тут у мене так. Коли вони ту колоду одну принесуть, що ж так важко. Великий амбар, склад. Так, люди додатково. Угу.
Firewood. Step right up and sample. Berries, berries, bursting with flavor. Don't be shy, good sirs and ladies.
Що ту одну колоду не можна десь принести? Що ж таке має бути з вами, хлопці?
Berries, berries, bursting fit for a king.
Давайте пришвидшимось. Робоча. Я зрозумів, ягодів вже немає, так? Угу. Немає вільних. Замовити ще одного вола. Хай буде. Може, в мене волів не вистачає, типу, щоб це все робити. Може, я ж з цим щось. Там достатньо хлівів. А де тут в мене десь був привіз? До малого хліва. Давайте покращуємо, покращуємо. І знов деревини в мене немає. Ну що за напасть така? Та ж ось стоять, стоять колоди. Принесіть хто-небудь ту колоду, давайте сюди. Може, вам не вистачає, що ви хочете в мене, скажіть мені. Нові найманці є раді. Робоча зона пустує. Прибрати робочу зону. Нема вільних волів. Куди я вола вже поклав ще тільки? Худоба.
Нема постійного призначення. Принесіть одну колоду, ну прошу вас. Не знущайтеся з мене, чи що? Вже жовтень місяць, а мені ще одну колоду. Нарешті, нарешті. Молитва почута. Так, стіни, ворота. Угу. Так, що тут можна робити? Ну. Ні, не треба так. Коротше, садибу ми поки що не побудуємо. Нам треба ресурси, готуватися до зими. Так що це вже в наступній частині ми будемо. Дрова заготовляються, заготовляються, їжа в мене є. От так, друзі. Поради я вам деякі дав вже. Так що користуйтеся ними, дивіться далі, підписуйтеся. Чекаю вас на наступне відео. Всім до зустрічі! І чекаю вас. Всім па-па. Слава Україні!